Ти відчув збільшення єдності після того, як у нас тепер вже є новий міністр єдності? От сьогодні пана Олексія Чернишова призначили. Тобто вранці сказали, ввечері зробили. Дивися, так можна було?
А, дивіться, ну, я вважаю, що єдності у нас, я відчув двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Тобто... Так.
Я вважаю, що це найголовніша е, єдність. Е, е, що стосується е, призначення Олексія Чернишова, то е, я не можу нічого коментувати, тому що е, я, по-перше, не очікував.
<laughs> За, за, за декілька годин.
Е, ти, ти мені, да, ти мені тільки що сказав три хвилини тому.
Так.
Е, ну, я думаю, що це моя думка. Я думаю, що Олексій дуже хотів бути прем'єром, тому він дуже хотів бути в Кабміні. Тому, ну, я так розумію, що, ну, він в Кабміні і це такий прямий шлях до прем'єрства. Але вважаю, що там є інші люди, які хочуть бути прем'єром, тому хай розбираються.
<laughs> Це цікаво, цікаво.
<laughs> Туди і, і шлях.
Да, ну це цікавий момент, тому що мене, насправді, я тобі чесно скажу, навіть частково вразила а, така швидкість, тому що ми пам'ятаємо попередні кадрові перестановки, коли у нас тільки чутки з'являлись на одному тижні, пам'ятаєш?
Як, як на мене, я вважаю, що бути головою Нафтогазу, де у тебе є можливості спілкуватися з американцями, з європейцями, роз, розробляти е, план на ближайші п'ять років, роз, розробляти е, свердловини, розробляти добичу нафту, газу.
Потім... Так. Енергетичної безпеки.
Ну, це, блін, ну, для мене це, ну, навіть дуже круто. Ну, але, ну, людина, я так думаю, що йому ж не сказали, так, швидко взяв і сюди прийшов. Тому я не знаю. Ну,
Але, але, але що цікаво, от я подивився, що ще до цього часу і на Нафтогазі сайті Олексій Чернишов є очільником.
ні, ну, поки не прибрали, але це, ну, ну тут я нічого такого не бачу.
Ну, тобто, тобто за один день, ти розумієш, да, так швидко. Да, але він тепер є і віце, віце-прем'єром, тобто, щоб ти розумів.
Так, так, так.
А, добре, а...
Тому я і кажу, що це прямий шлях до прем'єра.
Ну, я думаю, в Кабінеті міністрів інші теж це зрозуміли.
Ну.
<laughs> Тобто, цей натяк, що такий, таке, такий камбек його, да, по суті, в Кабінет міністрів.
Але я вважаю, що сьогодні протягом трьох років війни повномасштабної, я вважаю, що Денис Шмигаль, він дуже крутий менеджер в часи війни, як сьогодні. Я не можу сказати, що нету помилок, я ще раз хочу звернути увагу.
Так, так.
Але вважаю, що в ці часи ми пам'ятаємо двадцять другий рік, зимовий період, ми пам'ятаємо двадцять третій рік, зимовий період, і зараз у нас третій рік, зимовий період повномасштабного вторгнення.
Так.
Я вважаю, що ми зможемо оцінити в двадцять п'ятому році, десь в березні, да.
Як ми пройдемо зиму, так.
Але вважаю, що два роки, дві зими, я вважаю, що це вже круто.
А, а, а як ти, от таке, що, ну, щоб вже закінчити тему з Міністерством ЄДНОСТІ, а ти для себе взагалі розумієш, чим буде займатися міністерство? Ну, от, отак, якщо чесно.
Е, якщо чесно, то я можу сказати, що я до цього не можу зрозуміти, <laughs> чим мені там займатися, коли там була вирішувати.
Реінтеграцію, так.
Да, і, а як чим вони будуть далі займатися, я не можу відповісти.
Да. Ну, тобто, цікаве питання.
Ну, це потрібно тобі взяти інтерв'ю у пана
<laughs> У пана Чернишова.
Чернишова, так.
Принагідно запрошуємо його, до речі, до нас на програму.
Місто, я хочу, я хочу відпочу, відпочу один день.
І, і ми з Георгієм попитаємо. <laughs> І ні, ми з Георгієм тебе, Георгій, ми з тобою разом проведемо інтерв'ю.
Друзі, я хочу вам нагадати, що наступної, в цій п'ятниці Олексій запросив Мамуку.
У нас буде так.
Мамука наш друг і голова грузина, грузинського легіону, військової, так скажем, да, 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 тому наш друг Мамука буде в п'ятницю вечором.
Грузинського національного легіону. Дуже авторитетної і дуже поважної. Так.
Я сподіваюся, що буде цікавий етер.
На ефірі. Да, і ми з Георгієм ми будемо ставити питання, і ви зможете поставити, і ми підготуємо низку тем.
Так, так, так.
І я думаю, що є що обговорювати, тому що тут є і питання, давай так скажемо, Грузинського національного легіону, і ситуацію на фронті, бо ми з Георгієм не є військовими експертами, да, і а, тому, да, а от Мамука зможе нам сказати.
Угу. Угу. Так, так, так. Ми про це не говоримо.
Ну і давай так скажемо, а, і події в Грузії. А, я знаю, що у нас де, дехто от, е, знаєш, нам розповідали, ой, ви так багато про Грузію говорите, скільки можна про неї говорити.
Ми не говоримо.
Ні, <laughs> да, ні, не, да, ну сьогодні <laughs> я хотів сказати, але, але в Грузії ж ситуація продовжується.
Сьогодні не говоримо. Ну, слухайте, дивіться.
І ми, і ми не можемо не, не слідкувати там за ситуацією.
Друзі, я хочу вам сказати, друзі, я хочу вам сказати, щоб ви знали, не про кремльовські е, телебачення, але канали в Грузії, п'ятдесят відсотків новин в Грузії – це про Україну.
Ну, так. Ну ось.
Я вам говорю зараз відверто це.
Я, я вірю в це.
Це кожного дня і кожного часу, коли йде новина, тобто новосна а, програма, да, то хочу вам сказати, тому ну, ну, там відбувається, лю, люди е, захищають свою свободу, свою незалежність, і ну, не, про, не говорити про це, ну, я вважаю, що е, ну, це, це неправильно, да, і, і, і дивно.
Так. Так. Е, стрічка. Я теж так вважаю, так. Да. Було б дивно.
Я згоден. Е, я, враховуючи, що е, я ставлюсь е, до опозиції сьогоднішньої Грузії е, нормально, я скажу там, да? Я не можу сказати, що я прихильник опозиції, але я вважаю, що сьогодні опозиція е, робить все, е, щоб, ну, давайте, робить багато, щоб опозиція в Грузії робить багато, щоб е, довести до людей, що обов'язково потрібно захищати свою незалежність і свою свободу.
От, до речі, Олександр пише, Мамука, Мамуки давно не було, чекаємо. Люда Воровська написала «супер». А, справді так.
Людочка, вітаємо.
Іван написав всім гарного перегляду, всім вітання.
Вітаю, Іван.
Івана вітаємо. А Божена Козинець традиційно, так само ми її теж дуже вітаємо.
Божиночка, вітаємо.
А, так, і Люда Воровська написала, український народ і грузинський самі хоробрі. І, до речі, насправді, давай, давай відмітимо правду. Якщо ми говоримо про іноземних військових, які воюють за Україну, то серед них, ну, це факт, кількість грузин найбільша. Тобто я маю на увазі і кількість загиблих навіть.
Так, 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 це так. Це, це так, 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 так.
Да? Тобто, ну, і це, ну, на, на, навіть з цього факту ми не можемо не говорити про грузинський народ.
Це правда, це правда. Да.
Навіть, ну, тобто, то просто, ну, ну, да, і...
Да, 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 да. Ну це, це, це буде неправильно просто. Сьогодні люди там вже почали сьогодні стріляти різними кулями.
Так.
І, слухайте, ну, я то, що бачу, то дуже схожа ситуація, яка відбувалася у дві тисячі чотирнадцятому році в нашій країні, от, коли студенти відстоювали незалежність і свободу і євроінтеграцію на Майдані у нас. Тому сьогодні ситуація дуже схожа, і ні дати цю увагу, я вважаю, що було б неправильно. Давай.
Так. І просто, щоб теж далі зараз перейдемо до нашої теми, яку ми виносили, тут є вже з приводу неї питання. Просто ще відмічу момент. Вчора, якщо не помиляюсь, Конституційний суд Грузії прийняв рішення про те, що вчора або сьогодні, що вибори відбулися, ніхто нічого перераховувати не буде. Да? Ну, тобто, по факту, а, і навіть оця ідея про те, що якось може вплив натовпу, да, людей, які збираються, а, скажімо так, на владу, призведе до того, що там оголосять нові вибори парламентські, по суті, не виправдовуються.
Угу.
Да? Тобто, ну, тобто, по суті, Конституційний суд Грузії а, прийняв рішення, яке прийняв.
Угу.
Да? І ми розуміємо, що зараз буде підвішене питання Саломе Зурабішвілі.
Так.
У неї, якщо не помиляюсь, до, да, до п'ятнадцятого грудня у неї вона на посаді, вона вже заявила, що не покине посаду.
До п'ятнадцятого так, грудня.
Ну, тобто, ну, тобто, коротше, є про що говорити, і я вважаю, зважаючи на те, що а, от наші зв'язки з Грузією колосальні, і вплив російсько-української війни і на Грузію є, про це просто ми зобов'язані говорити.
Так, я згоден з тобою сто відсотків.
А, да, Іван, Іван написав, козакам рівних немає, це сто відсотків, Іване, абсолютно погоджуюсь. Дерек е, Юа написав, всім дорого, доброго вечора, і Дерек, е, Дерека Юавія вітаємо.
Да, вітаємо всіх.